Так і так. Записав я друге відео, там, де показую свої дорогоцінні іграшки. Ось. Загрузив його на канал. Але ось подивіться, що я наклацав. Сьогодні у нас 29, а ролик вийде тільки 30-го, ось о 12 годині. І змінити я це чомусь не можу. Поки він вийде, я вам зараз загружу ролик, в якому я показую, як я відремонтував ящик. Ящик для інструментів, там два верхніх відсіка було пошкоджено, я їх відремонтував. Так що приємного перегляду. І полетіли тюфтелі.